Всім привіт! Це перша майже туристична подорож по, так би мовити, краю Нууксіо. Йдемо по туристичній стежці. Тільки зазвичай всі нормальні люди з міста заходять в Нууксіо, а я із Нууксіо буду виходити в місто. Ха. Спробуємо. Ось хочу показати ще квітучий горець далекосхідний. Я не знаю, як так воно відбувається. Я на тисячу кілометрів північніше від свого дому. Але ось тут, на відміну від мого дому, не було заморозків. Горець далекосхідний квітує і з кожним днем набирає обертів. На відміну від Сумської області, де подібні квіти вже давно-давно побили приморозки. Тут навіть десь була одна, одна бджілка, яку я зараз не знайду. Але вона тут була. Ось так. Тут амплітуда температур між денною найвищою і нічною найнижчою набагато менше, ніж в Україні. А ось дивіться, яку я годівничку знайшов. Таку собі непогану. Ось, я не знаю, кресла, мабуть, щоб спостерігати за тваринами, які приходять до годівнички. Ну, я не думаю, що ці два кресла поставлені для самих тварин. Я думаю, що ці два кресла поставлені для людей. Ось тут така діляночка. Невеличке, невеличке болотце. Невеличке торфове болотце. Я бачу, що тут сліди оленів. А це ось так от солонець. Я розумію, що це ось солонець. Влаштовується на зиму чи на літо, я не знаю. Він пустий тут, обгризаний. А ось овес, овес, ячмінь, ну, в общем, зерно. Зараз я обійду. Головне, щоб мені в болото не залізти, бо тут води досить багато. Ось така годівничка. Довго граюча. В відрі вода. Навіщо вода в болоті оленям? Ну, оленям. Можливо, це просто, щоб криша не злетіла. Це не сама напувалка, а, а просто груз. Хоча замість відра з водою можна використати було і каміння. Ну, ось так ось. Годівничка довго граючи. Прямо як на оленячій фермі.
Ну і тут щось таке. Ну і тут щось таке засипалося. Я поки ще не знаю що. Можливо, запрацює годівничка ближче до зими. Дізнаюся. Ось такі годівниці тут. двісті літрів бочка для зерна. Ну а ми йдемо далі. Тут вода ось трішечки, трішечки нижче моху і вже стоїть вода. Йдемо по оленячій стежці. Навіть більше, ніж болото, мені подобається ось така мохова ялинова тайга. Мох, наче оксамитовий, грає на сонці, він аж сяє. Особливо коли роса, ранок чи вже вечір. Це таке видовище. Просто не вистачає десь якоїсь, якогось будиночку на курячих ніжках. А коли з цього моху торчать шапинки білих грибів, то взагалі, взагалі нічого навіть і не скажеш. Ну а тут поки шапинки торчать, та не білих грибів. Ну то вже таке діло. Привіт. Як справи? Ти пройти хочеш? Так проходь, я тебе не чіпатиму. Оці велосипедисти. Так, здається, я вже. Я вже близько. Здається, я вже близько. Хоч би хоч трохи розуміти, що вони тут пишуть. Лоунтополку. Можливо, я на місці. Майже. Чи це річка так називається, яка тече в озеро? Чи це саме озеро називається Лентополку? Важко сказати. Так, загалом з того, що я зрозумів, тут написано, що природна стежка в Національному природному парку починається із озера і продовжується по долині струмка Отан якогось. Вона не доглядається взимку, а весною може бути значно підтоплена. По дорозі зустрічаються як ялинові ліси, так і березові вільхові низовини. Що тут не можна робити? Тут не можна, не можна палити вогнище, не можна рибалити, не можна їздити на велосипеді по воді.
Незрозуміло. І не можна кемпінг устраювати. Можна, можна гуляти із собаками тільки на повідку. Нічого не можна, не можна, не можна. Можна тільки на велосипеді по стежкам, по воді ні в коєму разі не можна, і собак тримати на повідках. І схоже таки ми вийшли на берег озера. Берег озера у вихідний день виглядає приблизно ось так. Ось так виглядають спортмайданчики для, пла... для пляжного волейбола, поля для фрізбі і так далі, так далі, так далі, так далі. Тут ось дитячі майданчики біля озера. І дивимося, що тут не можна. Тут не можна устраювати барбекю, не можна палити, не можна підпалювати сірники, не можна гуляти з собаками. Місця для приготування їжі, їжі ось там на тій галявині. Ну, а ми просто підійдемо до озера. Це роз, роздягальні. Тут влітку можна купатися. Це пляж. Це такий ось собі пляж для відпочинку. Навіть є рятувальники, коли пляж працює. Ну і саме озеро. До речі, до речі, можна подивитися, чи знайдеться тут очерет для осмії. Який тут очерет росте? Тут росте приблизно ось такий очерет. Ну, для осмій, для осмій така трава не підійде. Дуже-дуже шкода. Можливо, десь знайду очерет десь потовще. А поки показую озеро. Озеро тут таке величезне, що якщо сюди дме вітер, то хвилі як на морі. Ловлять рибу. Рибу ловити тут не заборонено. І це вже дуже-дуже гарно. А он там, он далеко-далеко, майже на обрії, острів. Ну і навколо озера. Навколо озера трохи зніму краєвидів.
Ну і навколо озера трохи зніму краєвидів. Рибалки на човні. Ну, я спробую трохи прогулятися стежкою вздовж берега. Кругом таблички, що багаття розпалювати не можна. Їх то розпалювати і не можна, але тут теж іноді і інколи для декого, якщо не можна, а дуже хочеться, то можна. Ну так бува завжди. Хтось на мотоциклі попер. Хтось попер на мотоциклі. Ось. Ось таке озеро. І це його тут звідси видно тільки невеличкий, невеличкий, дуже невеличкий відсоток всього дзеркала. Ну а там знаходиться пляж. Так, трошки зайшли з іншої сторони на мисок. Вийшли на мисок. І тут зовсім інша картина. А десь там, з того берегу, вже заповідні частини парка Нууксіо. І ось я ще хочу показати один пляж вже подалі від людей, подалі від дороги, від паркувального місця. Ось такий мисочок.
Тут пляж, подивіться, ні одного недопалка, ні одної пробки з-під пляшки. Пляж тут такий піщано-гравійний, по якому вже давно залишають сліди тільки дикі олені. І на цьому місці, де ніхто ні за ким не слідкує, це вже не весною перед використанням, а після літнього сезону стоять пусті баки для трьох видів сміття, туалет. І він в повному порядку, можете не сумніватися. Перевдягальні, стол, місце для вогнища. Якщо не загадити за сезон, то і прибирати перед сезоном не потрібно. Це ж так просто. Друзі, якщо вам цікаві мої відео та корисний мій канал, залишайте коментарі, вподобайки або дізлайки, кому не подобається. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже-дуже-дуже суттєва підтримка. Слідуючий мис на озері. Зацініть, які, якого віку тут ялини. Якого віку тут ялини. Ну от, мисок. Зараз ми зайдемо на мисок і можна буде побачити усе озеро. Або майже усе. Головне, з нього не впасти у воду. Ой-ой-ой-ой, яка тут краса для спінінга. Ось якось так виглядає насправді найбільше озеро, яке знаходиться в пішій досяжності від мого будинку. Це просто мрія спінінгіста. Правда, за спінінг тут треба купувати ліцензію на цілий рік, яка коштує шістдесят євро.
Ну і мій мис. Тут хтось сюди залазить. Схоже, схоже, що сюди цей мис відвідує кожну ніч видра. Дякую всім за увагу та терпіння.